Вітаємо всіх, хто дивиться нашу програму. Тарифи на комунальні послуги невпинно зростають. Востаннє їхнє різке підвищення сталося у липні минулого року. Тоді тарифи зросли в середньому на тридцять відсотків. Якою буде ціна далі, можна лише сподіватися. Тому єдине, що рятує українців від різкого удару по кишені, це оформлення субсидій. Загалом отримати субсидію на тарифи житлово-комунального господарства може кожна родина. Головне – вчасно приносити всі документи до пункту її оформлення, а це заява, паспорт і декларація про доходи. Опрацьовують документи протягом десяти днів. Субсидія надається на шість місяців. Потім механізм її оформлення потрібно повторити знову.
Я субсидію оформляю дуже да- давно вже, тому що я е, під опікою, у мене внук. Ми живемо вдвох з внуком. Я дуже довольна робітниками. Мене обслуговувала постійно е, Катруся всю. Задріпря... Зад... Задніпряна Катруся, вона обслуговувала. Тепер у мене нова дівчинка, я не знаю, як фамілія, ну дуже такі приятні дівчатка. Ем, Я дуже довольна. Я то, що я, е, як вам сказати, субсидію оформляю, я ще через кожних пів року оформляю соціальну допомогу на внука, так як е, беру справку, що м, наша мама аліменти не платить і нам дають соціальну допомогу. І я через кожних півгода тут буваю. У мене дівчатки дуже, мені дуже нравляться. До кого я не обращалася, всі мені допомагали. Я довольна. Мені... А якщо я вдруг забудуся, що мені треба справку, то вони е, дзвонять. Бабушка Аня, справку вже скоро треба нести. А я вже забуду, що це вже півгода пройшло. А через кожних півгода мені треба було переоформляти. Вони мене мені напоминають. Спасибо. Ось ось дівчинка з четвертого, я ще з нею тільки познайомилась, навіть не знаю, як її ще звати. Вона вчора мені подзвонила: ви чого не донесли е, внука про стипендію? Я бігом побігла, взяла е, справку і вчора їм принесла.
Марина оформлює субсидії людям щодня із самого ранку. До її віконечка звертається різна кількість громадян, які приходять за графіком, аби не було плутанини та черг.
Кожен день потрапляє різна кількість людей, тому що ну, люди звертаються, наприклад, до мене за субсидією приватний будинок і також е, переміщені особи звертаються. Ну, приблизно десь осіб двадцять, більше, менше, кожен раз по-різному. У нас є запис на вісім годин, до нас приходить людина і зразу на восьму годину вона вже сідає до нас в віконечко, ми починаємо її приймати. Тобто вже з восьми годин у нас безпосередньо йде сам прийом.
До цього люди вже знають, на котру їм прийти, так?
Так, вони записуються завчасно, не записуються на яку годину.
Вони підходять, їм дають документи, вони заповнюють і зразу до нас у віконечко.
Головним механізмом, який регулює отримання допомоги від держави при оплаті за комунальні послуги, є програма житлових субсидій. Вона діє ще із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Проте першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року урядом України прийнята постанова номер чотириста дев'ять про затвердження соціальних стандартів житлово-комунального обслуговування. Цей документ вніс зміни також і в програму надання житлових субсидій.
Якщо до першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у нас норми житла для надання субсидій це було двадцять один квадратний метр на одну особу і десять з половиною квадратних метрів додатково на всю сім'ю, тобто на тридцять один з половиною квадратного метра на одну особу, то з першого жовтня зовсім інший підхід для призна-, для призначення надання субсидій. Це тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одну особу, плюс тридцять п'ять і двадцять два сотих додатково на до-, на домогосподарство. Тобто до першого жовтня це була квадратура тридцять один з половиною квадратних метрів, після першого жовтня це вже сорок вісім вісімдесят сім квадратних метрів на одну особу. Тобто норми житла збільшилися. Звичайно, цією постановою затверджені єдині соціальні норми і нормативи по Україні для призначення е, субсидій і надання пільг. Ну, якщо на надання пільг залишилися ті самі метри двадцять один <clears throat> і десять з половиною квадратних метра, на субсидії я сказала, що вони помінялися, а от соціальні нормативи по забезпеченні водопостачанням, водовідведенням, гарячим постачанням, теплом, це соціальні норми, звичайно, помінялися. І саме головне, помінявся принцип призначення субсидій і відрахування, і сплати кожною, кожним домогосподарством, кожною сім'ї, сім'єю сплати за комунальні послуги, підхід помінявся. Якщо до першого жовтня у нас були такі два розмежування, працездатні особи платили п'ятнадцять відсотків, відсотків свого доходу за комунальні послуги, це була обов'язкова плата, а непрацездатні особи платили десять відсотків від свого доходу. То зараз кожна сім'я платить свій відсоток відповідно до того, який у неї дохід, відповідно, ну, вирахований за шість попередніх місяців, взятий до, е, перед зверненням до звернення за субсидії.
Відтепер кожна сім'я може самостійно дізнатися, на який розмір субсидії вона може сподіватися. Для цього потрібно провести розрахунки, керуючись методикою нарахування цього виду допомоги від держави. Наприклад, сім'я складається із п'яти осіб. Приміром, її щомісячний дохід складає чотири тисячі гривень. Середньомісячний сукупний дохід на одну особу у такому разі становить вісімсот гривень, тобто чотири тисячі ділимо на п'ять. Вважатимемо, що за комунальні послуги родина має віддати чотириста гривень. Тепер треба розрахувати, який відсоток люди мають сплатити за комунальні послуги. У такому разі вісімсот гривень, тобто дохід на одну особу, ділимо на тисячу сто сімдесят шість гривень. Це гарантований прожитковий мінімум на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Потім ділимо на два і беремо п'ятнадцять відсотків. Це стандартна формула нарахування субсидії. Виходить, що від доходу цієї сім'ї п'ять цілих одна сота піде на сплату тарифів. В грошовому еквіваленті це двісті чотири гривні. Але сім'я отримала квитанції на чотириста гривень. Тепер від цієї суми потрібно відняти двісті чотири. Різниця сто дев'яносто шість. Це і буде розмір субсидії, по яку може звернутися родина в рамках забезпечення соціальних нормативів. Проте це не єдині зміни, які відбулися після прийняття нової постанови.
Якщо раніше за субсидію повинен був звертатися тільки власник житла, власник житла, в окремих випадках через комісію, які створені при районних управліннях соціального захисту населення, там можна було на члена <clears throat> сім'ї, який зареєстрований, то е, зараз внесено зміну в пункт шість цієї постанови, що за субсидію може звернутися кожна особа, зареєстрована в приміщенні в домогосподарстві, але обов'язково на якого відкрито особовий рахунок. Тобто власником являється мама, але яка тут не зареєстрована, а повнолітня дитина зареєстрована, і якщо вона переоформить на себе особовий рахунок, то без ніякої комісії на, навпряму ця особа може звернутися для призначення субсидій.
Зростання плати за комунальні послуги відчуває кожен українець, коли отримує платіжки. Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість звернень громадян до представників служб соціального захисту так само збільшилася.
Якщо в нас в минулому році на опалювальний період звернулося дві тисячі вісімсот громадян, то з початком опалювального періоду, у нас опалювальний період розпочався в місті Черкаси з першого жовтня, відповідно до рішення міської ради від двадцять третього жовтня, і ми приймаємо до цих пір звернення громадян, то вже на сьогоднішній день звернулося більше шести тисяч двохсот осіб, тобто практично в два і більше рази збільшилася кількість звернень. Це значить, в зв'язку все-таки з введенням оцих нових підходів до вирахування відсотку платежа, кількість людей, кількість осіб і кількість сімей збільшилася. Ще хочу наголосити, що, звичайно, ми проводили аналітику, то розмір середньої субсидії, середньої субсидії також, звичайно, виріс. Якщо в минулому опалювальному періоді середній розмір був двісті двісті п'ятдесят гривень, це середній розмір субсидії, то зараз триста п'ятдесят — чотириста гривень – це середній розмір субсидії. Звичайно, є і набагато більші, і є менші, але Отак на сьогоднішній день. Якщо раніше в нас зверталися в основному тільки там пенсіонери, да, малозабезпечені, то вже зараз такі, така плата за комунальні послуги, що, в принципі, якщо сім'я, молода сім'я складається з чоловіка, з дружини, двоє дітей і зарплата по дві тисячі гривень, а двохкімнатна квартира, то кожен з них вже може звернутися за субсидії, там вже буде положена субсидія.
Щораз уряд повертається до розгляду питання щодо нарахування субсидій. Нині все частіше лунають новини про те, що посадовці збираються прийняти постанову, яка знову внесе зміни до принципу надання цього виду допомоги від держави.
Дуже надіємося, що вона покращить ще підхід, як не тільки для громадян, які звертаються, так і для безпосередньо спеціалістів, тому що багато є про, ну, проблем в, в розрахунку, важкий сам процес нарахування субсидій. Але ми свої, звичайно, давали рекомендації, як Міністерство соціальної політики, так і в Асоціацію міст України, свої викладки, тому що ми проекти читали цих постанов. Думаю, що, можливо, будуть враховані, ну, будемо чекати.
Якою б складною не була ситуація в країні, субсидії для громадян були, є і будуть. У цьому запевняє управління соціального захисту. Головне – оформляти документи за законом та відповідними нормами.
Я працюю в дев'яносто п'ятому році, працювала, коли тільки введено було цю програму житлових субсидій. Я знаю, спочатку тоді, в дев'яносто п'ятому році, теж люди були не дуже багаті і велика. У нас кількість звернень було там вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч, тільки коли була введена ця програма. А потім пішли такі чутки буквально через рік, що цю субсидію заберуть, що відберуть квартири, що, не дай Бог, в випадку смерті там діти, внуки будуть повертати. Це все не так. <clears throat> Субсидія є виключення, коли субсидія призупиняється, це, це і смерть, це скриті доходи, тому що зараз кожна особа, яка претендує от по своїх відсотках на відшкодування від держави по субсидії, вона повинна знати, що вона повинна подати заяву, подати декларацію і, відповідно, доходи кожного члена, зареєстрованого в даному господарстві за шість попередніх місяців. Звичайно, вказати е, свої автомобілі, свої квартири, якщо ти маєш, бо тому е, бо все це провіряється, і якщо людина не вказує, що в неї дві квартири, а не вказує, що в неї два автомобілі, а ми ж е, ну, все провіряємо, то тоді субсидія призупиняється. Краще його все вказати, і якщо де в тебе є на тобі два старенькі автомобілі, але ти правильно їх задекларуєш в декларації, то, можливо, це комісійна справа, комісія й вирішить питання, що навіть при наявності цих двох автомобілів ця сім'я може мати право на субсидію. Тобто саме головне, ну як було, так і є зараз, щоб не скривати ніякі свої доходи, преференції, тобто все вказувати в декларації і надавати доходи.
Сьогодні у програмі ми ще раз нагадали, як можна отримати допомогу від держави при оплаті за комунальні послуги. Тож, аби віддавати менше своїх кровних при оплаті суми на платіжках, можна оформити субсидію. Головне – вчасно і правильно подавати всі документи. Тим паче кожна родина може вирахувати її суму самостійно. Я дякую, що дивилися нашу програму і бажаю всім гарного тижня.